Новорічну ялинку.
Так, цю ялинку вже встановлюють від вчорашнього дня. Ялинка біля КМДА вже привезена була вчора. Довжина ялинки десь близько 18 метрів, величезна красуня. Буде стояти жива ялинка, не пластмасова. Я думаю, що треба запросити киян для вбирання ялинки, так? Для нарядження її іграшками, що ми там придумаємо на ній повісити. Може, ми зробимо ще десь рядом якийсь такий цікавий проект, що показувати. Да, ну Степан хай скаже, він більше знає, що вже, в принципі, бо ми...
Для встановлення ялинки має бути розроблений такий типовий проект, який захищає і створює безпеку для всіх, хто буде учасником даного процесу. І є відповідна процедура, яку потрібно виконувати. Це не ми займаємося, але це буде виконано і буде зроблено, тому що там і пожарні служби, і комунальне майно, і архітектура, і відповідно питання ризиків встановлення, не дай Бог, вітер, снігопад. Тобто, вибачте, це дуже є відповідально з точки зору безпеки життя. Наскільки мені відомо, цей проект ніби має сьогодні бути закінчений і, відповідно, все буде виконано, як обіцяли. Дякую.
А я вам ще добавлю, це, напевно, ми зразу реалізуємо цей, бачите, як вони всі бісяться, всі б'ють на сполох, що пропала йолка, на яку потрачено 3 мільйони. І та, на яку потрачено 3 мільйони сьогодні стоїть, а ми поставимо безкоштовно ялинку, яка буде набагато гарніша, чим та, що за 3 мільйони, і буде радувати дітей наших серце, правильно? І око.
Можна?